Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра, розглянемо дві монети для майбутньої великої шорт-позиції і розглянемо ще нашумівший е, журнал The Economist, тобто його обкладинку. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про дзвіночки. А ми, друзі, розпочнемо з графіка бітка. Отже, е, в вчорашньому відеоогляді я наголошував на те, що я все-таки дотримуюся свого цілі і своєї ідеї про досягнення рівня тридцяти дев'яти тисяч доларів за один біткоін. Е, відповідно, я думав, що ми опустимося до нижчої границі ось цього боковика і звідси почнемо е, ріст, так? Но, на жаль, не все так було. Ринок набагато цікавіше і набагато себе хитріше і розумніше повів, чим е, можна було це очікувати. Але все-таки це було круто і топово. Пояснюю, чому. Тому що е, було багато якраз тих людей, які е, вже там лонгували, вже очікували, ну, в тому числі і ми очікували, що буде ось такий зараз ріст, що зараз ми почнемо рости, набирали лонги, набирали лонги. Ну і тут стався у нас пролив. Ринок полився максимально швидко, це все відбувалося умовно в районі двох-трьох годин. Ми зараз дивимося на графік чотири годин. Ну, бачите, свічка чотири години, все це відпрацювало. Е, так, мінімум, що в нас був мінімум? Мінімум це нас склав тридцять чотири сімсот вісімдесят один. Е, і тому нас, якщо ми подивимося, е, ліквідації нас сталося, обсяг ліквідацій, це тобто лонг позицій, склала триста мільйонів доларів. З чим і вітаю. Е, так, триста мільйонів доларів. Ми частково зібрали ліквідність, вся, яка накопичувалася знизу. Ми вийшли з цього боковика, по факту він частково відпрацював, тому що ми вийшли з нього, але повернулися назад, як бачимо, так?
Вже і більшість очікувала на продовження, воно так виглядало, але якщо ми глянемо на денний графік, все просто підтверджується. У нас дуже сильний імпульс, у нас сильне поглинання цією свічкою. І да, якщо навіть ми не закриємося цією свічкою по теперішній значенні, що нас показує тридцять сім тисяч п'ятсот сорок сім, то можна сказати те, що якщо ми опустимося нижче, все одно ми вчорашній день повністю зможемо перекрити. І це буде поглинання, що і підтверджує нашу теорію про продовження невеличкого росту, так сказати, останній ривок, останній забіг в цьому досить хорошому рості, який у нас з самого низу. Скільки нам вже дав від самого низу? п'ятдесят чотири відсотки на даний момент. Це буде таке логічне завершення. Тож, не панікуємо, чекаємо основних рівнів. По ліквідності, яка у нас була, збиралася знизу, що ми зібрали, можна перевести тут нижче, бо цю всю ми, що у нас тут формувалося, от за цим мінімум, ми успішно забрали цією тінню. Чи це помінявся тренд? Ні, це ніякому випадку у нас не помінявся тренд. Ключовим дзвіночком для зміни тренду і сказати, ось, може ми вже дійсно не будемо рости там до тридцяти дев'яти тисяч, а зараз підемо вниз, це коли ми ось буде отут, коли ми повністю закриємося під цим мінімумом. Це буде, як то в по тактиці Smart Money, це називається бос. Коли ми закриємося нижче цього боса, то можна буде сказати, що ми продовжимо вже з падінням. Поки що все, все показує на те, що ми робимо останній ривок до рівня тридцяти дев'яти тисяч за один біток. Так само і по ефіру. Зібрали ліквідність, тут навіть краще перекрили імбаланс, який у нас був сформований. Е, ну, як я наголошував, е, рівні максимуми ніхто не відміняв. Все-таки ціна рветься до них забрати всю ліквідність. Дойти до рівня дві тисячі двісті тридцять один. Це я так ще раз повторююся. Без паніки, це просто була маніпуляція перед тим, щоб успішно продовжити свій рух. Ну, закололи, пішли вверх, винесли шор-, лонгістів і зараз виносимо і шортистів. Взагалі, якщо так все гарно піде, ми проб'ємо і цей рівень з даних значень, і можемо і до завтра вже рванути до тридцяти дев'яти тисяч.
Це поки що так. Е, так, так. Дальше. Е, хотів вам показати якраз, е, поговорити за дві монетки, які можна так само потім набрати в шорт-позицію. Я вже, ну, трохи і в шоці, але нема чого і шокуватися. Це від Солани, яка тут мега сильно росте і продовжує рости. В минулому відео я е, говорив, що Ой. Е, розказував, що рівень п'ятдесят сім може бути щось затримати. Ну, бачимо, ми далі, далі пампимося, далі люди його купляють, його заганяють. Я так думаю, що вже великий капітал вже і трохи і скидає, і поскидав цієї монети. Ну, але ми далі ростемо. Е, на який ще рівень можна дивитися? Ну, можна ще подивитися на рівень сімдесят сім доларів і шістдесят центів за одну солану. Тут вже трошечки такий сильніший рівень. Е, подивимося. Е, щось заїкатися, що дійсно від нього буде, ні, тому що ціна летить просто без всяких таких е, сильніших відкатів, щось типу, типу того, ну, просто накопичення, пум, накопичення, пум. Ну, корекції потрібні. Е, оскільки вже на чотирьох годинах у нас трохи є яка непогана дивергенція. Е, зараз можна буде подивитися, показати. Так. Опа. Ось, що ми бачимо? Маємо це. І маємо ось тут. Бачите, на ар ес ай. Дивергенція у нас продовжується набиратися. Це по солані. Е, так, ще дуже така цікава монета для мене і дуже перспективна. Це руна. О, руна просто виривається е, вперед, все вище і вище, вдає мега величезний ріст. Було, бачите, у нас накопичення, і ми тут далі пульнули. Е, так само, поки що хочу поспостерігати за рівнем шість доларів п'ятдесят сім центів. Яка буде реакція на цей рівень? Думаю, може тоді вже один графік на другий, тобто біткоін і на альти почне накладатися, і вже біток почне коригуватися, і вся альта так само почне падати. Отже, е, далі.
Хотів ще поговорити за так вже нашумівший, а, перепрошую, ще плюс, до речі, нас індекс страху і жадібності трохи охолов вже, вже нас шістдесят, так, позначка шістдесят показує, через те, що у нас трохи пролилося, коли там, одинадцятого листопада і дванадцятого листопада у нас позначка взагалі була сімдесят три процента, назвемо це так, коли ціна біткоїна була тридцять сім тисяч, дуже висока, це просто жадібність величезна. Але коли вчора нас трясанули, то люди трохи налякалися. Але це ще недостатньо для того, щоб ми почали литися. От якраз нам цей невеличкий ріст, на бітку короткий ріст, який на даний момент відбувається, нам допоможе якраз жадібності підскочити, дати людям ще один шанс, останній забіг, так званий. От. До речі, ще плюс вчора у нас вийшов обложка на журнал The Economist. Хто, може хтось спостерігає, може ні. Напишіть в коментарі, хто спостерігає, буде мені цікаво почитати. Я вже третій рік спостерігаю і, знаєте, більшості Ротшильди багато чого передбачають на кожен рік цікавого матеріалу. Ну, але це вони подають як ребус, тож не так просто все розгадати, багато чого закодованого. Ну, щось такого максимально простішого можна буде осудити те, що на горі якраз буде наш президент, це буде Зеленський, і не буду на, на його називати, всі прекрасно розуміють. І чаша, що нижня буде вже більш наповнена, чим верхня. Е, можна сказати, що і припустити, що дійсно може дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять четвертий рік нам вже буде завершальний в цій жахливій війні і нарешті наступить мир. Як бачимо, за Зеленським маємо ракети, якісь програми ракетні, нам швидше всього буде ще більше постачатися зброї, і туди буде нас якраз досягнути якийсь мир. Бо я, крім як воєнного плану, не, не розглядаю якраз якоїсь перемоги, тільки силою, бо це е, ця людина, якщо її можна назвати людиною, інакше не розуміє. Е, от.
Перепрошую. Отже, також можна ще побачити штучний інтелект. Він буде продовжувати свій розвиток. Його буде все більше як то, запускати в наше життя, і буде все більше. Урна, урна, відповідно, це двадцять четвертий це рік, по всьому світі більшості країни будуть мати вибори, і нам буде вибір, кого, що люди будуть вибирати в своїх країнах. І також детальніше можна розглянути цікаве якраз, що для нас, для фінансового світу і криптанів, це якраз буде ось цей графік, де є євро зазначений, типа валюта євро, е, долара, єни китайської. І, відповідно, ми бачимо ось таке пониження графіку. Тобто нас очікує такий трохи, може до середини року нас очікує такий спад на ринку фінансів і економіці. Відповідно, ми, як я і очікую, що біток ще все-таки опуститься вниз. На рахунок валют, може, їм буде набагато більше боляче, тому що якщо вже така пішла шуміха за криптовалюту і за цифрові, там, цифрову гривню, навіть беремо нас місцеву Україну, цифрова гривня, відповідно, цифровий долар, і все йде в цифру, то паперовий якраз трохи буде їм погано. Та, так і добряче буде погано. Ну, очікую, що все-таки початок року буде трохи болісним для фінансового ринку. Ми все-таки пролиємося, зробимо невеличку корекцію і налякаємося добряче. Е, так, нижче що можна розглянути, можемо якраз у нас є Байден і китайський президент Сі. Отже, що можна сказати, що і посередині в них якраз дві частини світу, полушари, так назвати. Можна сказати той факт, що нарешті світ буде поділений між двома великими економіками. До кінця вони погодяться і поділять. І вже тої кризи і холодної війни між Китаєм і Америкою можна буде сказати, що це кінець. Сьогодні, до речі, китайський лідер прилетів до Америка, до Америки, і вони там собі зараз плідно договоряться. Договоряться, що, як вони мають далі жити в цьому світі. А, так, американці будуть робити ставки на відновлену енергію, тобто маємо вітряки, якісь, ну, боротьба за екологію.
І, ну, щоб врятувати нашу планетку. А ось китайці трошечки будуть більше хитрувати, і вони будуть закупляти дешеві, ну, як дешеві, в певній мірі дешеву сировину. Тобто їхні будуть, е, ну, будуть закупляти дешеве вугілля, нафту, е, ну, традиційні копалини, але вже відповідно за нижчими цінами. Вони будуть на це робити ставку і на цьому пробувати якось вигравати. Ось так. Ну, щось цікаве, пишіть, якщо пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почитати. А ще краще підписуйтеся на телеграм-канал, як бачите, є цікаві новини, я кидаю тут, а в подальшому постараюся кидати більше кидати своїх угод в телеграм-канал на огляд. Може, хтось та й завдяки мені зможе заробити пару долярів на якусь каву. Е, от так то. Ну що ж, друзі, е, так і ми говорили, біток дає вже шість відсотків росту за сьогодні і успішно виривається все вище і вище. А на цьому я всім дякую і до зустрічі в новому відео.